Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Все більше людей обирають мультипіч для приготування їжі, адже це швидко, корисно і практично, без зайвого прибирання. Сьогодні ми познайомимось із моделлю AIWA KUMADAI AF8000, стильною мультипіччю з коричневому корпусі, з великим об'ємом і розширеним набором функцій. Але перед початком, як ми розпочнемо, від вас ось така вподобаєчка і підписочка, щоб я знав, що вам подобається така тема. AIWA KUMADAI AFR-8000 має сучасний зовнішній вигляд, який гармонійно впишеться у будь-який кухонний інтер'єр. Корпус виконаний із нержавіючої сталі, а спеціальне покриття захищає від відбитків пальців. Тож модель завжди виглядає акуратно. Мультипіч ще й отримала трендовий коричневий колір, тому для естетів це додаткова причина обрати саме цю модель. Також із приємних та практичних моментів тут є віконце для стеження за процесом приготування. Всередині є ще й підсвічування, тому дійсно зручно відслідковувати ступінь просмажування. Хоча з іншого боку, це додаткова зона прибирання. Верхня частина обладнана сенсорною панелью, яка виглядає стильно і водночас зрозуміло у використанні. На ній розташовані піктограми з 12 основними програмами від картоплі фрі до випікання, а також кнопки регулювання температури та часу. Користувач може змінювати налаштування в діапазоні від 80 до 200 градусів за Цельсієм і виставляти таймер до 60 хвилин. Панель чутлива, реагує на легкий дотик і підсвічується під час роботи. Додатково варто відзначити практичні деталі. Габарити мультипечі складають 298, 396 на 363 мм, а вага 6,3 кг. Тож її легко розмістити навіть на невеликій кухні. Вона має нековзні ніжки, які дійсно виконують свою функцію, а також змінний піддон для жиру. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Мультипіч відноситься до класу універсальних кухонних приладів, які поєднують у собі кілька функцій одразу. Потужність 1800 Вт забезпечує швидкий старт і високу ефективність приготування. Нагрів відбувається буквально за лічені хвилини, тож немає потреби довго чекати, як у випадку з класичною духовкою. Температурний діапазон від 80 до 200 градусів дозволяє готувати як ніжні страви на низькій температурі, так і робити хрустку скоринку на максимальному нагріві. Таймер розрахований на 60 хвилин і автоматично вимикає прилад після завершення програми, що зручно для безпечного користування. Варто підкреслити і наявність системи подвійного нагріву. Це означає, що гаряче повітря циркулює навколо продуктів і вони пропікаються рівномірно з усіх боків. Вам не доведеться діставати, перевертати чи додатково контролювати процес. Мультипіч сама забезпечує правильний результат.
Особливої уваги заслуговує 12 вбудованих програм. Тут є все, що найчастіше використовується у повсякденній кухні: від картоплі фрі до курячих крилець, до випічки, гриля, запіканки овочів, приготування риби чи м'яса. Є режим розморожування. Також передбачено функцію зневоднення, яка дозволяє робити домашні сухофрукти чи чіпси. Щоправда, не можна сказати, наскільки реально зручно використовувати їх як сушарку, адже на цей процес треба виділити багато годин і готувати щось для себе ви не зможете. У повсякденному використанні мультипіч від aiwa показує себе як надзвичайно зручний інструмент. Велику роль тут відіграє об'єм чаші у 8 літрів. Це не компактна міні-модель, де можна приготувати хіба що одну порцію, а повноцінний прилад для родини. Наприклад, без проблем можна засмажити цілу курку, приготувати одразу кілька порцій риби чи робити картоплю фрі для компанії з 4-5 людей. Якщо ж ви готуєте тільки для себе або удвох, то розмір чаші все одно буде плюсом. Продукти не доведеться тісно складати, і вони краще пропікаються завдяки вільній циркуляції повітря. Чаша має керамічне покриття, яке захищає від пригорання і робить догляд простішим. Вона витримує інтенсивне використання, але щоб продовжити термін її служби, можна користуватися лайфхаком: замовляти одноразові пергаментні форми вкладиші, які спеціально робляться під аерофритюрницю та мультипечі. Вони коштують копійки, але після приготування ви просто викидаєте папір, а чаша залишається майже чистою. Це економить час, зменшує зношування покриття і дозволяє уникнути зайвого миття. Ще одна перевага – автоматичне чищення. Достатньо активувати цей режим, і мультипіч сама може видалити залишки їжі. Якщо хочете мати ідеальну чистоту, чаша легко миється у посудомийній машині. Це серйозна економія часу й у порівнянні з доглядом за звичайною духовкою. У процесі приготування вона працює тихо, що важливо, коли готуєш ввечері чи зранку і не хочеш заважати іншим. Все це робить використання мультипечі максимально комфортним. Ви просто закладаєте продукти, обираєте програму і займаєтеся своїми справами, поки техніка все робить за вас. А чи знаєте ви, наскільки корисна їжа приготована в мультипечі aiwa? Це питання варте того, щоб задуматись. Класичне смаження в олії робить страву більш калорійною, часто містить надлишок шкідливих жирів, а це може призводити до підвищення рівня холестерину і збільшення ризику серцево-судинних захворювань. Наприклад, за даними досліджень, середньорічне споживання олії на душу населення складає близько 13,5 кг, а це значна кількість жирів, що регулярно потрапляє в організм. Перевага мультипечі в тому, що готувати можна з мінімальною кількістю або без олії, при цьому отримувати хрустку скоринку і чудовий смак. Таким чином ви зменшуєте кількість шкідливих жирів у раціоні, знижуєте ризик підвищеного холестерину і водночас економите час та турбуєтесь про здоров'я. Тож я вважаю, що всім варто плавно перейти на мультипечі. Тим паче, ми бачимо на прикладі AIWA KUMADAI AF-8000, що це абсолютно доступне і практичне рішення. Мультипіч дозволяє готувати для всієї родини без зайвих зусиль, а 12 програм і подвійний нагрів гарантує стабільність результату. Догляд максимально зручний, немає гори брудного посуду та сковорідок. Це практичне рішення для тих, хто цінує свій час та піклується про здоров'я. Якщо цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку, використовуйте вже будь-яку мультипіч, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно не забудьте підписатись та натиснути на дзвоник. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.